Звягель, Житомирські новини, агітаційної продукції не роздає. Зі слів членів, зі слів з Новоград-Волинського людей і учасників, Литвин виділив по 100 тисяч гривень на кожну сільську раду, дарував велосипеди працівникам ФАПів.
Позиціонує.
Ну і не секрет, що дуже-дуже часто відвідує свою малу батьківщину, чим збуджує суспільство, в тому числі і наше місцеве, міське Житомирське і міську Житомирську обласну владу, а також, перш за все, жителів того потенційного округу, який він буде балотуватися. Хотів би ще також привести маленькі його, мені здається, цікаві висловлювання. Не так давно, так як ми з нього почали, то саме така імпозантна фігура. Не так давно було його публікація дуже цікава доволі на Фейсбуці. Де це воно ділося? Де Володимир Михайлович відповів таким чином. Володимир Литвин відповів, коли перестане піаритись на Житомирщині за бюджетні кошти. Було таке запитання до нього, звернення на Фейсбуці. Ви, напевно, знаєте, але так чи інакше. Сьогодні один з користувачів, а це 30.03, Фейсбук запитав Володимира Литвина, коли він закінчить піаритись на Житомирщині. Питання, коли закінчите піаритись на Житомирщині за бюджетні кошти? Запитання. Ви от якраз в цьому послідовний політик. Зараз тут, на Волині, саме почав робити це саме Мартинюк Адам. Ви вже дістали. Не треба нам ваших сліз і завірянь у тому, як вам, політикам, болить Україна. Володимир Михайлович, ідіть на пенсію. І от цікава відповідь Володимира Михайловича Литвина. Після закінчення мого земного життя, ви запізнилися з постановкою цього питання як мінімум на 50 років. Серйозно допомагаю людям свого краю останні 20 років. Звісно, ви цього не можете знати, а головне ніколи не зрозумієте, оскільки читаєте лише побрехеньки з інтернету. Довідомо вам, депутат мінімум на тиждень, на місяць має працювати з виборцями. От таке маленька ремарка стосовно Володимира Михайловича. Стосовно потенційного округу в Бердичеві, ви знаєте, що округи тільки відбудуться за тиждень, за два остаточно, або, ну, принаймні в квітні місяці, але потенційно ми розуміємо, що на нашій області буде орієнтовно 6 мажоритарних округів в тих орієнтовних межах, які були колись визначені з деякими, напевне, змінами. Стосовно міста Бердичева і тих районів, які прилягають, там себе активно позиціонує Олена Бондаренко, нинішній депутат Верховної Ради від БЮТ «Батьківщина».
Олена Федорівна, треба сказати, бо цих мандаринків там дуже багато.
Від БЮТ «Батьківщина», да.
Да. А, ні.
<laughs>
Да. Лена Бондаренко есть. А?
Зустрічається з виборцями, проводить прес-конференції, відвідує заклади, установи, публікується в місцевій пресі, на радіо та телебаченні.
Бондаренко.
І де є деякі тут її публікації, які є в інтернет-виданнях, і, напевно, вам теж вони доступні. Тут ще є про Новоград-Волинськ чимало. Хотіли сказати, що в районі Чуднова там активну діяльність проводить, ну, активну, наскільки це можливо, це Віктор Йосипович Розвадовський. Він також, от, наприклад, депутат Житомирської обласної ради Віктор Розвадовський виділив допомогу Стецьковецькому сільському аматорському колективу «Червона калина» на придбання сценічних костюмів.
Не район, потенційному.
Ми знаємо, що Віктор Йосипович також на новорічні подарунки робив для дітей, поздоровляв жінок з 8 березням, ну і інші такі публічні заходи, які нам всім відомо. Нам всім відомо. Найбільше уваги, да, стосовно міста Житомира, то, як не дивно, але на сьогоднішній день у нас тут повне затища, повний штиль, як говорять. Ну, але може це перед бурею, може це перед бурею. Тому якихось активних позиційних дій місцевих політиків, мажоритарщиків поки що не спостерігається. Напевно, накопичують сили, потугу, формують штаби, і скоро ми це все узнаємо. Найбільш, на мою думку, приваблива ситуація є в Малині або в районі, який до того відноситься. Тут і Віктор Журавський, який нині є радником президента, Віталій Журавський, радником президента України, і всім відомий Микола Миколайович Рудченко, який поздоровив такою гарною листівочкою з 8 березня жінок.
Віталій.
І наш земляк, ось він теж такий з листівочкою, це да, Микола Оніщук, колишній міністр юстиції.
Микола.
Тут він публікується і в пресах, і в газеті, в інших масових інформації. І пан Пєхов, який є нинішнім депутатом обласної ради і опікується цим аграрним сектором.
Конечно.
Не хочу переповідати всі ті баталії, думаю, що ви, як журналісти, експерти, політологи, значно це висвітлите, розповісте, як розвивається хід подій і ситуації, але це дійсно дуже такий цікавий, гарячий напрямок, де зійшлися багато з таких знакових, потужних осіб, які вже на сьогоднішній день, ще далеко до початку виборчої кампанії, вже виборюють право, скажімо, за кращого, сильнішого, розумнішого, а головне представляти той район, той регіон, в якому вони себе позиціонують.
Маю команду. Прийде і стоять.